Мене звати Оля Бенда, мені 31 рік, і я ветеран війни.
Привіт, мене звати Даша, мені 18 років.
Здравствуйте, меня зовут Наталья. Моя фамилия Склярова. Я с города Мариуполя. Сейчас я проживаю во Львове.
Привіт, мене звати Таня, я з міста Вінниці. А зараз перебуваю в таборі «Максимум».
Ампутацію руки я отримала 10 років тому.
У 2016 році я пішла служити, підписала контракт, в 72-й бригаді служила, була старшим кухарем. І в 17-му році я отримала поранення. Після поранення в мене була реабілітація, багато вчилася ходити, щоб почуватися здоровою людиною.
Я маю таку особливість відсутність лівої нижньої кінцівки з народження. У мене були різні резус-фактори, точніше, несумісні з мамою, і через це моя нижня кінцівка перестала розвиватись.
Hi everyone, my name is Mackenzie Gilmore, otherwise known as Coach Mac. I'm here in the beautiful country of Ukraine in Zolotonosha. We have been blessed with the opportunity to coach some amputee ladies and ladies with limb difference on amputee football.
Всім доброго дня! Мене звати Дмитро Ржанковський, я працюю в Українській асоціації футболу та за сумісництвом тренер збірної України осіб з ампутацією. Табір «Максимум» мене запросив в якості тренера за підтримки наших друзів-американців Маккінзі Гілмор. Я мав змогу тренувати наших чудових дівчаток, у яких є ампутація.
Вообще, все тут настолько все мне очень понравилось. Первый день, конечно, с девочками. Ну, я такой человек, что я везде найду общий язык. В любой компании мне будет комфортно. Даже если будет меня никто не понимать, я все равно найду таких людей, которые меня будут понимать.
Мене це зацікавило, тому що футбол, двома ногами на протезі і, звичайно, нозі я грала, пробувала, але на милицях це було цікаво, тому що це більш так адаптовано під таких людей, як я. І це було дуже дійсно цікаво. <laughs> Я не знала, як це буде.
Ну, много, конечно, физической подготовки, к которой мы вообще не привыкли. Для нас это все впервой. У меня еще ампутация, как говорится, новенькая девочка, очень, ну, по много лет, а у меня я самая тут зеленая <laughs> среди ампутированных.
Тиждень промайнув неймовірно швидко, та ми маємо чудові результати.
Взагалі, в мене завжди була така жага до постійного руху, такого вдосконалення, підтримки спортивної форми свого тіла. Тому Я навіть не сумнівалася, що в футболі мені буде легко адаптуватись. І особливо дякую тренерам Дімі і Маккензі, які постійно підтримують, дають якісь такі поради, настанови, завдяки чому адаптуватись стає легше не тільки мені, а й дівчатам, які взагалі раніше навіть на любительському рівні не займались футболом.
Day one, some of the ladies didn't even want to come out. There was some resistance, which isn't abnormal, but I can't express how excited I am and how delighted to see them come out on the field. Each practice they got better and better. I was so thrilled. Let's see, we worked on passing, dribbling. We learned about soccer. A lot of them didn't even know about soccer, how to play. So to go a whole week of not even knowing the sport and then coming out here playing, they tied, so it was 2-2, and then we went into penalty kicks. It was such a blessing to see it. And again, the joy and the camaraderie amongst them.
Дівчатам було дуже складно, тренування проходили так в таким втягуючому режимі, але сьогодні, в п'ятницю, дівчата показали просто фантастичний результат. Вони провели цілий повноцінний футбольний матч, товариський матч.
I'm so grateful and happy for them to have a new community and almost a new lease on life, to have hope, to see what they are able to do. We like to focus on the abilities, not the disabilities. So
Вони створили не тільки круті тренування, а й змогли дати нам можливість класно провести разом час в приємній компанії. Наразі такі проекти для жінок з особливими потребами дуже важливі для нашої країни в такий важкий час, адже ми змогли знайти підтримку та опору в одна одній.
Процветания, творческих успехов, чтобы побольше развивались, чтобы побольше настроили таких домов, чтобы было больше людей, как можно больше, чтобы все, ну, вся Украина увидела этот город, ну, он очень прекрасный. Честно, тут настолько все тихо, спокойно. Ну, просто класс. <laughs>
So blessed to be here. The staff of Maximum was very supportive and coming out. And again, I'm just so grateful, and glory to Ukraine.
Я дуже вдячний табору «Максимум» за запрошення. Обіцяю повернутися неодноразово. Слава Україні!